На Рівненщині компанія виготовляє інноваційні портативні зарядні станції. Одна така станція може зарядити 56 телефонів, Starlink, квадрокоптер чи рацію. Хлопці з Млинова самостійно придумали концепцію, аби допомогти Збройним силам України. Більше подробиць далі у сюжеті.
Переносні електричні генератори, мобільні зарядні станції, перетворювачі напруги та навіть сонячні батареї. Такі продукти виробляє млинівська компанія. Розпочинала фірма з автоматизації виробничих процесів. Та коли в Україну прийшла війна, хлопці перекваліфікувалися та вирішили допомогти українським військовим.
У нас тоді виникла ідея, чим можемо допомогти. Ми розглядали різні варіанти, що ми можемо розробляти. У нас багато було ідей. І саме військові мобільні зарядні станції, ну, нас найбільш зацікавило. І ми почали їх розробляти, зробили декілька варіантів і зараз дійшли до того, що маємо.
Компанія виробляє мобільні зарядні станції, які можуть зарядити 58 телефонів. Пристрої компанії можуть живити Starlink, автомобільні компресори, рації, квадрокоптери та інші прилади.
Задача ОДА – популяризувати ті виробництва, які є в області, щоб був успіх, тому що це і сплата податків, і головне, що це прямий внесок в перемогу.
Головними покупцями товарів компанії є військові і волонтери. Пристрої компанії допомагають ЗСУ у скрутні хвилини. Мобільні зарядні станції намагаються робити чим компактнішими для зручності у користуванні військовими.
Дані пристрої є вже сертифіковані, відповідно, що вони відповідають всім стандартам, їх можна купляти, користуватися, і вже це ж саме нові ревізії, що в них вже всі помилки, які там можливо на початку були, вже все виправлено.
Основою пристроїв є літієві акумулятори, адже при своїх розмірах вони мають велику ємність. Заряджати мобільні зарядні станції можна від сонячних батарей, котрі компанія теж продає. Маючи ці два пристрої, військові можуть заряджати телефони, рації чи квадрокоптери в місцевостях без доступу до електромережі. Владислав Стецюк, новини Рівного.